Щоденник ДДА, дев'ятнадцяте листопада. Прийняття себе. Коли ми сідаємо обмірковувати свої недоліки, то не засуджуємо себе. Велика червона книга, сторінка двісті чотирнадцять. У дитинстві нам часто доводилося зазнавати словесних нападок, які й в дорослому віці роблять нас вразливими навіть для найлегшої критики. Декому навіть у ДДА було важко чути, що в нас є дефекти характеру, оскільки ми розуміли це, начебто ми самі якісь дефективні і через це відчували сором. Розуміючи, що це було нашою головною проблемою і що програма може нам допомогти, ми відшукували інші слова, які давали змогу почуватися більш впевнено, як от риси характеру, проблеми першого кроку, духовні блоки чи просто вади. Неважливо, як ми їх називаємо. Важливо, що ми бачимо їх у правильному світлі і приймаємо їх як частину тієї особистості, якою ми навчилися бути. Також ми усвідомлюємо, що це і є ті самі речі, які стоять між нами і вищою силою. Вони впливають на те, як ми ставимося до себе і до інших людей. Набуваючи готовності працювати над кроками, ми поступово виходимо з ізоляції, яку використовували для самозахисту. І ми починаємо бачити свої сильні сторони, одна з яких – наша здатність інтуїтивно розуміти, що інструменти ДДА дають нам нове, краще життя. Ми вчимося балансу. Сьогодні мій вибір – дивитися на свої вади без жорсткого самоосуду. Я приймаю всі частини власної натури.